Україна втратила ще одного відданого сина, оператора Б П Л А третього десантно-штурмового батальйону Павленко Артем Васильович, позивний «Чех», загинув під час виконання бойового завдання, боронячи нашу свободу. Маючи багато планів та мрій, одна з яких повернутися з перемогою до родини, виховуючи маленького синочка, Артем героїчно віддав власне життя.
Він дуже хотів е, бути поруч з дитиною, е, дуже хотів е, допомагати і, ну, взагалі бути поруч, коли він росте, бачити це все.
Анастасія розповідає, що з початком повномасштабного вторгнення Артем добровільно звернувся до військкомату, але тоді його не зарахували до лав З С У. Однак, отримавши повістку у дві тисячі двадцять третьому році, він без вагань став на захист батьківщини.
Говорив, коли які виходи були, коли якісь, е, коли він знав, що буде якесь складне завдання, е, то він кожного разу писав повідомлення, де і дякував, і майже прощався. Ем, І, ну, говорив про склад... про складні моменти, коли були. Е, От.
п'ятого серпня колишня дружина отримала від Артема повідомлення зі словами подяки, ще не здогадуючись, що це буде їхнє останнє листування.
Останній раз е, ми з ним бачилися, ми тоді якраз е, дуже добре провели так е, вечір. Матвій дуже гарно з ним гуляв, ми дуже допізна гуляли в, на розвагах. Ну, так було. Якось, не знаю, по-особливому.
Тяжко пережила втрату мати та сестра, розумівши, при яких обставинах загинув син та брат.
В Курській області, село Шептухівка. Це також як повідомлення там написано було. Авіабомбу скинули. І він не встигнув в бліндаж спригнути. Хлопці спригнули, він не встиг. Його хвилею відкинуло.
Всі хлопці живі.
У нього були дуже великі травми, несумісні з життям. Він був живий ще, поки його везли, але потім не врятували.
Артем залишив по собі світлу пам'ять і заклик цінувати близьких та підтримувати тих, хто боронить нашу країну ціною власного життя. Родина захисника переживає незагойний біль втрати. Просимо кожного підтримати їхню ініціативу та підписати петицію. Це спосіб вшанувати пам'ять мужнього воїна, який віддав життя за наше майбутнє. Вічна пам'ять і шана Герою України. Його подвиг житиме в наших серцях.